У Миргороді 1 грудня відбулася щопонеділкова комунальна нарада. Серед ключових тем засідання начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка виокремив головне завдання на поточний тиждень – економне споживання електроенергії в громаді.
Сьогодні на комунальній нараді ми обговорювали питання, в першу чергу, це є по розпорядженню Ради безпеки області. Були направлені рекомендації для громад стосовно економії електроенергії. Там одне із пріоритетів чи одне із напрямків економії це було обмеження вуличного освітлення. Тому нами прийнято рішення обмежити вуличне освітлення по населених пунктах громади. Саме там, де діють графіки відключення, проводить, залишить центральні вулиці міста тільки із обмеженням світоточок. Буде залишено освітлення тільки на аварійно небезпечних ділянках доріг і в місцях пішохідних переходів і перехресть.
Одним із актуальних питань стало забезпечення безперебійного енергопостачання котельні по провулку Шкільному. Управління комунальних ресурсів направило листи до Полтаваобленерго та Полтавської обласної військової адміністрації з проханням виключити цей об'єкт із графіків погодинних відключень. Наразі триває очікування рішення відповідальних служб. Під час наради Сергій Швайка також поінформував про ситуацію з опаленням будинку на вулиці Ігнатенка, 6.
За рахунок резервного джерела теплопостачання зараз тепло подається на будинок. Воно подається погодинно, а саме десь при даній температурі це відбувається з 17 години до 7, 17 години вечора до 7 години ранку. Поки що скарг не виникає, люди розуміють. Роботи по монтажу твердопаливної котельні продовжуються. На цьому тижні планується вже доставка димової труби на територію будівельного майданчика.
Крім того, триває реалізація проєкту зі встановлення модульних будинків для внутрішньо переміщених осіб. За словами начальника управління, найближчим часом мають розпочати їх встановлення. Паралельно подано заявку на підключення інженерних комунікацій.
На цьому тижні планується поставка вже перших будинків на будівельний майданчик і їх встановлення. Також на даний момент подана заява на підключення інженерних комунікацій до даних будинків.
Ну, чекаємо якби, в процесі роботи.
Наприкінці наради Сергій Швайка повідомив, що в електромережі громади періодично фіксуються перепади напруги. Вони виникають через приймання такої напруги з високовольтних мереж та ускладнені для оперативного усунення через застаріле обладнання або відсутність автоматичного регулювання. Енергетики та комунальні служби працюють над мінімізацією таких випадків, проте мешканцям рекомендують встановлювати у домівках додаткові захисні прилади. Попри всі виклики сьогодення, комунальні служби працюють у сталому режимі. Злагоджена робота фахівців дозволяє підтримувати стабільну роботу комунальних служб і критичної інфраструктури громади.